На Волині за час повномасштабної війни зросла кількість хворих на цукровий діабет, розказала лікарка Неля Кравчук. На прийом до ендокринолога прийшла шістдесятирічна Анна Коренівська. Жінка хворіє на цукровий діабет дванадцять років. Увесь цей час, каже, приймала таблетки, три місяці тому довелося перейти на інсулін.
І став високий цукор. Водило трохи мене, і всередині так трохи погано було. Ну, не соблюдаю дієти. Треба було трохи моє соблюдати, але ж.
Цукровий діабет – одна з найпоширеніших хвороб у світі, каже лікарка Неля Кравчук. Причини виникнення – спадковість, харчування, стреси.
Люди мають розуміти, що будь-які скарги, наприклад, встає вночі водичку пити, встає вночі в туалет, якась кволість, незрозуміле похудіння, незрозуміле збільшення маси тіла, відчуття потреби в солодкому. Якщо в родині є хворі діабетом, то така, такий пацієнт має звернутися, звертатися до сімейного лікаря.
У Луцькій громаді орієнтовно півтори тисячі інсулінозалежних хворих на цукровий діабет. Ще приблизно шість тисяч людей хворіють на діабет другого типу. На обліку в громаді дев'яносто дві дитини з таким діагнозом, сказав начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Лотвін.
Лікування цукровим діабетом іде двома шляхами. Це за рахунок державної програми «Доступні ліки». Це є препарати, які видаються безкоштовно по електронному рецепту за кошти місцевого бюджету Луцької місцевої територіальної громади через програму здоров'я мешканців Луцької територіальної громади. Щороку виділяються кошти для забезпечення пацієнтів саме витратними матеріалами. На цей рік було заплановано один і шість мільйони гривень. На даний момент профінансовано вже півтора мільйони гривень. Ще сто сімдесят п'ять тисяч гривень виділено з коштів місцевого бюджету на адресну допомогу.
У Всесвітній день боротьби з діабетом, який відзначають чотирнадцятого листопада, ендокринологиня Неля Кравчук дала кілька порад, як запобігти хворобі.
Профілактика діабету – це правильне харчування. Зверніть увагу на овочі. Зараз сезон у нас осінь, гарбузи, капуста, буряки, прогулянки на свіжому повітрі. Перед сном не листайте Фейсбук.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.